Знайшли хату під Пікуйом, заходимо. Тук-тук. Ну, що там? Що у нас є? Саме головне в хаті це пічка. А ну, дивіться, бачите? Видно, що добротна пічка. Можна сауну зробити, бачите, тут що є. Кружка, пательня. Кух- Кухня є. Далі що у нас є? Друге, що, що треба, це нари. І вони тут, бачите, в дуже чудовому стані. Тут, я не знаю, тут батальйон, ро, рота, рота може спати просто. Вікно є, лава є. Це вже, ну, мінус який. Що тут не прибрано, бачите, брудно, брудно, брудно. О, тут навіть куртка є і ключі. Двері, бачите, нові. Нові двері. І потолок в дуже га- гарному стані. Новий. Ну і вікна навіть. І стіл. О, то, що треба, стіл. Ну, якщо поприбирати, тут, типу, так, чотири з п'яти я би дав. Йдемо ще ззаді подивимося. Йдемо подивимося на туалет. Що у нас? Яма є загаджена. Ну, кажу, тут таке враження нема господаря, от розкидає тут. Ну, є другий поверх. Ну, давайте я ризи- ризикну. О, ні, ну, ну на горі спати не можна, ну дай. Робиться.